Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Ворог гатив по області з авіації, артилерії, а також застосовував безпілотники. Внаслідок обстрілів постраждали приватні помешкання та об'єкти цивільної інфраструктури. На щастя, обійшлось без жертв. За всіма фактами правоохоронці зібрали докази воєнних злочинів росіян і відкрили кримінальні провадження.
сто п'ятдесят три артобстріли прийшлися по території Гуляйполя, Новоандріївки, Червоного, Чарівного, Преображенки, Гуляйпільського, Щербаків, Новодарівки, Степового, Лобкового, Степногірська та інших прифронтових міст і сіл. Військовослужбовці Р Ф здійснили чотирнадцять Б П Л А атак по Гуляйполю, Новодарівці, Роботиному, Білогір'ю, П'ятихатках, Малих Щербаках та Кам'янському. Авіаційний удар по Оріхову, а також обстріляли з Ер Ес Зе Ве Оріхів, Малу Токмачку, Новоданилівку, Роботине, Полтавку, Новодарівку, Кам'янське та П'ятихатки.
Разом з тим, наші захисники продовжують нищити ворога по всій лінії зіткнення. Зокрема, на Запорізькому напрямку силам оборони вдалося відбити усі атаки росіян в районі сіл Вербове та Роботине. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція.
А серед усіх напрямків на півдні я хочу відзначити особливо десантників сорок шостої аеромобільної бригади, Мелітопольський напрямок. Дякую вам, хлопці, за те, що своїми результатами ви дійсно допомагаєте усьому фронту.